Можливо, я надто молода, але я не пам'ятаю, як з'явилася їхня схема. Як це, ви можете просто коротко розказати, що відбувалося?
Десь на початку 2000-х років, коли прибирали зі схеми постачання туркменського газу в Україну структури
Туркменського газу в Україну?
Так.
так, туркменського газу в Україну, структури компанії Макарова,
Jesus Christ. Угу.
і на їх місце прийшли структури спочатку Юралтрансгаз. Це були часи пізнього Кучми.
Угу.
А Юрал — це Росія, чи ні?
Ну, Юралтрансгаз – це була скоріше компанія, яка була під контролем якоїсь там не до кінця зрозумілої групи людей, чи то з Румунії, чи то з Угорщини.
О, Господи, як
Вау.
Да, але казали, що там десь така людина, як Семен Могилевич,
цікаво. А.
Ага.
ходив поруч. Хоча я не впевнений, що це так. Так пишуть, але я документів не тримав, так само не впевнений. І потім перед виходом Кучми з влади делегація Нафтогазу вела перемовини в Росії щодо того, щоб створити консорціум по постачанню газу туркменського в Україну між Росією і Україною.
Угу. Угу.
І в останній момент, коли росіяни завжди говорили, ну, з нашого боку буде «Газпром», українці говорили, з нашого боку буде «Нафтогаз», українська делегація змінила позицію і сказала, а давайте замість «Нафтогазу» з нашого боку буде там швейцарська компанія, там якісь там люди такі в нас будуть інші.
Угу.
Навіщо нам цей «Нафтогаз»?
Угу.
Приватизація, дух ринку.
Ага.
Я думаю, що ось ця історія і поява компанії «Росукренерго», коли пан Фірташ там став одним з бенефіціарів, була дембельським акордом пана Кучми.
Угу. Угу.
Да. І під це було багато підкладено різних домовленостей. Потім в рамках виходу Кучми з влади план поставити Віктора Федоровича Януковича не спрацював. І ця історія підвисла в повітрі.
Угу.
І ось там відбулося щось, чого я точно не знаю. Але саме за це можна зняти капелюха перед паном Фірташем.
Угу.
Якось він переконав Віктора Андрійовича, що вони швейцарська компанія, і це диверсифікація.
Угу. Окей.
Газ йде з боку Росії, в акціонерах «Газпром», але це диверсифікація.
Вау.